22 жовтня Радехівська спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов відсвяткувала свій 20-річний ювілей з дня її відкриття. Урочистості відбувались в шкільній актовій залі за участю вчителів, учнів та їх батьків, випускників попередніх років, поважних гостей. Спогади, привітання, розповіді про вагомі здобутки однієї з найпрестижніших шкіл району, пісні, вірші і танці створили зворушливу атмосферу свята.
Урочистості з нагоди 20-річчя школи розпочались на шкільному подвір'ї в присутності численних гостей, учителів і школярів. За народним звичаєм гостей привітали короваєм на вишитому рушнику та зазивною гостьовою піснею.
Ми вас вітаємо, усіх вітаємо, шкільна родина щиро промовля. Ласкаво просимо, до школи просимо, ласкаво просимо, вся шкільна сім'я.
Після офіційного привітання директор школи Алла Остапчук розповіла 20-літню трудову біографію школи.
В 1991 році наказ по відділу освіти про організацію нашої школи підписав Петро Іванович Сікорський. Потім вона стала середньою школою з 1993 року, а в 2005 році тодішній голова районної ради Остапчук Олексій Михайлович підписав розпорядження про створення на базі середньої школи спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної англійської мови.
З пастирським благословенням в ювілейній церемонії взяли участь декан Радехівський митрофорний протоієрей Ярослав Михалюк та отці Володимир Царик і Юрій Михалюк. Отець Ярослав виголосив промову.
Сповнилося 20 років. Такі дати у нашому житті чи інший той проміжок часу нас заставляють призупинитися і оглянутися назад, щоб оцінити пройдений той шлях і взяти курс на майбутнє. Тож нехай Господь Бог прийме в нинішній день нашу подяку і благословить на дальші успіхи і посилає здоров'я, щоб осягнути їх у тому нашому житті. Всім, хто тут навчає, навчається, батькам і всім тим, хто причетні до того, щоб ця школа існувала, підтримувала її. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Отець Ярослав подарував школі книги духовного змісту. З привітанням виступив заступник голови райдержадміністрації Дмитро Дибайло.
Від імені голови районної державної адміністрації Мирослава Степановича Бугіри, від себе особисто, щиро вітаю вас з ювілеєм.
Хай він буде радісним святом для кожного, хто переступав поріг цієї школи, чи на педагогічній ниві, чи здобуваючи навчання. Зичу вам міцного здоров'я, добра, радості, здійснення мрій і бажань, успіхів у ваших починаннях. І хай ангел-охоронець завжди буде разом із вами. Святом вас!
Голова Радехівської районної ради Емілія Мельник привітала школу-ювілярку від імені депутатського корпусу.
Нагороджується педагогічний колектив Радехівської спеціалізованої загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням англійської мови за високі досягнення у навчанні та вихованні підростаючого покоління, гідне представлення району на обласних, всеукраїнських, міжнародних олімпіадах і конкурсах та з нагоди 20-річчя заснування навчального закладу. Голова Радехівської районної ради Емілія Мельник, голова райдержадміністрації Богіра. Вітаю вас!
Виконувач обов'язків керівника відділу освіти райдержадміністрації Ганна Шліхта відзначила школу-ювілярку як одну з кращих у районі.
Відділ освіти Радехівської райдержадміністрації нагороджує педагогічний колектив Радехівської спеціалізованої середньої школи з поглибленим вивченням іноземної мови за зайняте перше місце серед шкіл району у справі навчання і виховання учнівської молоді та з нагоди святкування 20-річного ювілею школи.
Своїх колег-учителів з ювілеєм школи привітала директор першої міської школи Марія Ференс. Щирі слова вітань виголосила міський голова Радехова Ніна Загиней. З її рук школа отримала у подарунок відеокасети та підручники на англійській мові для спеціалізованих класів. Щирі слова подяки школі та учителям тут же з шкільного порога виголосили колишні випускники. На завершення церемонії відкриття свята гуртом заспівали школі величальну пісню.
Нас зустрічають радо від душі, найдобріші в світі люди, наші вчителі. Гей, рівняйсь на прапор України, кроком руш у світле майбуття. З нами Бог і серце батьківщини, звенить наш клич і зоряна мета.
З нагоди ювілею у фоє школи було розміщено декілька фотовиставок, які промовисто розповідали про будні та досягнення школи, її випускників, котрі стали гордістю школи. В актовій залі директор школи Алла Остапчук проілюструвала гостям на великому екрані 20-літню біографію школи, супроводжуючи кожен фотокадр красномовною розповіддю. Похвалитись директору справді було чим і ким, адже її учні фігурують серед кращих конкурсантів області, України і навіть за її межами.
На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник кличе молоді літа.
Колишні випускники школи, а їх у залі зібралось чимало, не скупились для улюблених учителів та рідної школи на зворушливі слова подяки і визнання. Випускники колишніх 17 шкільних випусків були красномовними і щирими, і на подарунки школі вельми щедрими.
Я вже працюючи в університеті, працюю з аудиторіями дуже часто студентів і мушу сказати, випускники третьої школи Радехівської дуже вигідно вирізняються на фоні інших випускників інших шкіл. Їх видно, їх чути, вони попадають в кращі групи з іноземної мови.
Квітів було найбільше, а навіть колишні шкільні пісні, як світлий спогад дитячих шкільних літ, нині дорослих поважних людей.
Школа, школа, рідна і кохана, ти пробач, що були неуважні, знаєм, будеш плакати за нами дні і ночі, школо, рідна школа.
До ювілею школи був розкішний святковий торт і захоплюючий пісенно-танцювальний концерт.
Нас кличе дзвоник, дзинь-дзелинь, мерщій запади дзинь-дзелинь, до світу знать скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і Будь уважним, дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень. Заквітучі гаї, калини цвіт у лузі, стаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Третя школа для вас, радо двері відкриє свої. Наші учні прийдуть, ще дітей приведуть, браті пісні прославлять її.
Будете добрими людьми, за вас всі скажуть добре слово. Будьте такими, щоб батьки гордилися вами, щоб діди й бабусі гордилися вами, щоб наші дітки були здорові, щасливі, щоб вони росли всім на радість. Я щиро дякую всім і бажаю щастя, здоров'я, процвітання тим, хто вчиться в нашій школі, тим, хто закінчив нашу школу. І хочу, щоб ми всі разом заспівали «Многая літа».
Многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя вам дає.